Брат Степан говорив, щоб оберігати себе в чистоті. І Саша добре ділився з нами. І, ви знаєте, Саша згадав такий момент, що його дядько, коли помітив, після того, як Саша покаявся, то ніби щось змінилося з Сашою. І я собі в цей момент сиджу і згадав, в мене була подібна історія, я теж, коли почав приходити до Господа і спілкувався зі своїм товаришем, він каже, ти щось, таке враження, що щось з тобою не так. Він мав на увазі, що щось не то відбувається. Був один чоловік і вже якийсь трошки інакший. І ви знаєте, коли людина приходить до Господа, насправді, Бог міняє людину. Людина може повністю помінятися за допомогою Господа. Без Бога людині дуже важко змінитися. Дуже важко щось поміняти, а з Богом може. Бог нас всіх закликає у свій дім, щоб ми були з ним. Ми можемо сказати так, ми віруючі. Нехай Бог закликає інших у свій дім, хто ще не повірував. Але ви знаєте, історія про блудного сина говорить, що він вийшов з дому батька. Він був в домі батька і взяв, пішов звітам. Взяв своє майно і пішов щось там, свої плани реалізовувати. І проходив час. І цей син розтратив все, що йому дав батько. Син вертається потім назад. І зрозумів, що не дуже добре він поступав і прожив. І я бачу так, що це притча, вона актуальна для нас, віруючих. Бог нас закликає бути в Його домі. Але якщо ми, будучи віруючі, вийшли з дому і пішли десь по своїх планах, і не шукаємо Бога, і забуваємо, то де будемо ми? Що буде з нами? <clears throat> Знаєте, я поділюся з вами, я, дяка Богу, маю живих батьків, і скільки не було би років моїм батькам, вони завжди хочуть потурбуватися про мене. Коли я приходжу в батьківський дім, коли я був останні рази, я там сідав за комп'ютер, був зайнятий, робив якусь роботу, а тато має більше 70 років, і він хоче потурбуватися за мене. Він мені там чай хоче, каже, я тобі чай зроблю, чи курземе, чи що ти там хочеш. Їсти мені зробить. Хоча він старший чоловік, він хоче потурбуватися за мене. Мама так само.
Для мами ми завжди залишаємося дітьми. Мама хоче завжди потурбуватися за дитину. Чи мама старша, ми вже дорослі, але мама все одно турбується. Батько турбується. І ви знаєте, я бачу з того, що коли ти приходиш в батьківський дім, там можна знайти любов. Там тебе чекають. І я бачу з цього аналогію, що якщо ми прийдемо в батьківський дім до нашого Бога, Він нас завжди чекає. Там можна знайти любов. Поза домом, поза батьківським домом, поза Божим домом важко знайти любов. Важко знайти то, що дійсно тобі потрібно. Тільки в Господі ти можеш взяти то, що треба. Біблія говорить, що той, що не знає Бога, це мертва людина. Мертва, мертва. Розумієте, що духовно мертві люди просто гуляють по вулиці. Людина нібито жива, але не пізнавши Бога, гуляють живі мертвеці, не знаючи Бога, не віруючи в Нього. І щоб не стати тим живим мертвецем, треба вірити в Бога, треба бути з Ним, бути в Його домі. Чи хотіли би ви мертвецями бути? Я думаю, що ніхто би не хотів. Мені недавно сниться сон, не буду казати за кого. І бачу, що чоловік лежить в труні. І так виглядає, ніби він мертвий. Але я придивився, бачу, людина жива. Людина рухається. І це мені був сон показаний за конкретну людину. І я зрозумів, що збоку виглядає, що невідомо, чи та людина жива духовно, чи мертва, бо щось незрозуміло. Але в Божих очах я бачу, що та людина рухається, вона жива, вона не мертва. Вона духовно не мертва, вона рухається. І коли людина не пізнала Господа, коли людина віддаляється від Господа, вона може померти духовно. Прийде час, помре по плоті, і все. І добра участь закінчена. Щоб мати вічну добру участь з нашим Господом, треба бути в Його домі. І Він призиває кожного з нас. Вернися в мій дім, або прийди в мій дім. Якщо ти ніколи не була чи не був в домі моєму, Бог каже, то прийди в цей дім, тобі буде добре тут.
Якщо ти був в домі, але як той блудний син відійшов, десь пішов, вернися в батьківський дім, вернися в Божий дім. Бог чекає, щоб ти служив, Бог чекає, щоб перев'язати твої рани і зцілити тебе. Бог хоче благословляти людину. Ви знаєте, Царство Боже може відбутися і без нас. Якщо нас там не буде, воно все одно відбудеться. Трагедії для царства буде трагедія, але царство відбудеться. Але якщо ти не попадеш в царство, це для тебе буде особиста трагедія. І треба, поки ми живемо і дихаємо, нам потрібно зробити все, щоб ми були в царстві. Щоб ми не були загублені, щоб ми не були ті, що загинули, ті, що померли. Ви знаєте, диявол, він зацікавлений, щоб знищити людину. І показує людині тільки весь негатив. Подивися, як тобі тяжко, подивися, як тобі діти не слухають, на роботі важко, там важко, друге, третє, десяте. Подивися, як важко. А треба з інакшої сторони подивитися. Подивися, як добре Бог тебе призвав. Бог тебе навчає, Бог тобі дарує життя, дарує тобі будучність, спасіння. Помагає тобі в кінці кінців. Як би там не було, але якось ті проблеми розв'язуються. Якось Господь дає вихід. Слава Господу! Ви знаєте, Бог призиває свій дім тих людей, які не знаходяться в ньому, щоб вони там знаходились. Я розказував історію, але розкажу ще раз. Я колись був на заробітках Франції, і ми там познайомились з одним чоловіком, який теж був з України, але він випивав. Поїхав, напевно, шукати кращої долі, там запив і спав на якихось лавках, і така шукав кращої долі, я так собі думаю. А получилося якесь таке незрозуміле, випивав, перебивався там з ночі на ніч, таке якесь життя незрозуміле. І ми з ним познайомилися, я йому кажу, давай підемо на служіння, послухаєш, може щось зміниться. І він погодився. Погодився, ми там з ним зустрілися, йдемо на служіння. Прийшли на служіння, там якийсь невеличкий час лишається, бо ми швидше прийшли до служіння. Треба було чуть-чуть почекати. І ми десь там відійшли в сторону, приходимо, його нема. Витягнуло його звідти. І ви знаєте, він вже був так близько, щоб слухати Слово Боже.
Щоб бути в домі, де проповідується Боже Слово. Але його витягнуло з того дому. І ви знаєте, я так собі думаю, що його витягнуло, скоріше за все, бутилка. Бутилка з алкоголем просто взяла його, висмоктала, витягнула. І він пішов, бо, напевно, його тягнуло випити. І це стало більше того, щоб бути в Домі Божому і слухати. В нашому житті можуть бути різні моменти. Це не обов'язково бутилка алкоголю може витягнути від Бога. Можуть різні, різні моменти бути, різні обставини, які можуть витягнути тебе від Бога, які заблокують дорогу до Бога, які збудують стіну між тобою і Богом, які віддалять тебе від дому Божого. Кожен знає своє серце і своє життя, що віддаляє, а що не віддаляє. Але ви знаєте, Господь, Він призиває: дитино моя, прийди в дім, вернися до батька. Я буду перев'язувати рани, я буду давати тобі силу і радість. Я буду використовувати тебе в служінні мені. Бог хоче, щоб ми були в Його домі, щоб ми були благословені, щоб ми були щасливі. Так як я нагадував за батьківський дім. Коли ти приходиш в батьківський дім, тебе там завжди готові прийняти. Чи ти маєш багато грошей, чи мало, тебе готові прийняти. Чи ти здоровий, чи ти хворий, тебе готові прийняти. Ви знаєте, Бог, Він завжди готовий прийняти людину. Він завжди готовий прийняти людину. З нашої сторони прийти до Нього, приходити до Нього. І не бути мертвими, не перетворюватись на мертвих. Колосян 2:13 написано за це, які ми були колись. І вас, що були мертві через ваші провини і через вашу необрізаність вашої плоті, оживив разом із ним, простив нам усі провини. Оживив нас Христос. Оживив, підняв. Ви знаєте, це вже чудо. Мертвий чоловік чи мертва жінка, Бог оживив духовно і веде. Нехай буде благословенне Його ім'я нашого Бога. Він дуже багато зробив для нас до цього часу. І не допускайте такі думки, виганяйте їх з своєї голови, що мені тяжко, Бог за мене забув. Бог ні про кого не забув. І кожна волосина на голові порахована.
Бог знає все за тебе і за твоє життя. Він знав за тебе ще до твого народження. І не забув він про тебе. І має він план для тебе. І, можливо, то, що відбувається в цей час з тобою, це веде до добра, щоб щось навчитися, щоб тебе обточити в той прекрасний брильянт чи золото очищене. Бог не забув ні за кого із нас. Це ми маємо два ока і розум, який може забувати, який тебе сьогодні попросили, вечором ти вже забув. Бо це розум людини. Можна все, що хочеш, забути. Можна пообіцяти, пройшло якийсь час, ти вже забув, що ти обіцяв. А на тебе люди дивляться, ти ж казав, а ти думаєш, що я казав? Це розум людини, а в Бога не такий розум. Бог, він може вмістити всіх людей, які живуть, і пам'ятати за кожного, і знати за кожного, і знати, що людина думає, і знати, що людині болить, і знати, що людині треба дати, бо це Бог. І його турбота за кожного є. Єдине, він каже, не забувай, приходи в мій дім, живи в моєму домі, живи зі мною, не полишай мене, бо буде важко тобі, дочко чи син. Це важливо нам розуміти, важливо шукати Господа. Будьте благословенні. Я закликаю вас до ще одної молитви, щоб нас Бог благословив, щоб нам Бог допоміг завжди бути в близості з Ним. Не віддалятися, а навпаки, приближатися до Господа. Бо наше життя – це процес. Ти або в ту сторону рухаєшся, або в цю сторону рухаєшся. Процес. Приближатися до Господа. Хай нам Господь допоможе. Будемо молитися про це до Нього.